Соціально-освітня підтримка ветеранів грає дуже важливу роль у поверненні їх до цивільного життя після служби і є дуже важливим компонентом, який сприяє їхній адаптації до цивільного середовища. Одним з закладів, який надає таку підтримку, є Державний університет економіки і технологій. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. До нас у гості завітав Валентин Орлов, виконуючий обов'язки проректора з науково-педагогічної та навчальної роботи, кандидат наук з державного управління, доцент. Я вас вітаю, пане Валентин.
Вітаю.
Давайте почнемо з такого питання. Чому взагалі на сьогодні це так важливо?
В країні йде війна, і це сьогодні реальність, що в нас з'явилася категорія молодих ветеранів, бійців, які повертаються з фронту, які демобілізуються, які адаптуються до цивільного життя. Вірніше, ми адаптуємося до такого життя, бо війна ще триває, але життя цих хлопців, воно продовжується, і навіть після демобілізації ми мусимо сьогодні в нашому суспільстві усвідомити, що ми в боргу перед ними і створити для них такі умови, щоб для них життя продовжувалося.
Угу. А от які принципи роботи з ветеранами закладено у проєкти їх соціальної підтримки?
Головний принцип, як на мою думку, і цієї думки дотримуються багато моїх колег, це створити умови для людини персонально, для кожного конкретного колишнього військовослужбовця, для кожного ветерана. Це не має бути масова робота, це цілком індивідуальні проекти. І друге, ми повинні навчити суспільство жити з цим, навчити суспільство відноситись до цього як до реальності, навчити суспільство адаптуватися до наших захисників.
Угу. Я також, до речі, побачила таку тенденцію, що люди вже, в принципі, почали потроху адаптовуватись до нинішніх реалій і просто призвичаїлися, звикли, як то кажуть. Але, на жаль, реалії такі сьогодні у нас.
Ну да, ми переживаємо цей період, і ми маємо з цим жити, і це має бути надзвичайно
Угу.
приязно до захисників в першу чергу.
Угу. А от хто буде займатися соціально-освітньою підтримкою?
На сьогоднішній день зацікавленість до таких проєктів виявляють багато центральних органів державної виконавчої влади та і на місцевому рівні. Зокрема, нещодавно в Дніпропетровській області було презентовано проєкт, який ініціював губернатор Дніпропетровщини, голова Дніпропетровської військової адміністрації Сергій Лисак. І він був презентований в нашому місті. Носить назву цей проєкт «Титани UA». Його особливість полягає у тому, що тут об'єднують зусилля для вирішення цих проблем не тільки влада, не тільки громадські організації, не тільки заклади освіти, охорони здоров'я, але й самі ветерани. Принципова відмінність цього проєкту від інших проєктів у тому, що тут присутні амбасадори, тобто ті військовослужбовці, які звільнилися з Збройних сил або інших військових формувань, і які готові надавати таку підтримку своїм колегам разом з громадськістю, разом з владою, бути, знаєте, такими медіаторами, які допомагають іншим бійцям, які зазнали психологічних травм, адаптуватися до цивільного життя.
Угу. Угу. Так, а от що вже зроблено на сьогоднішній момент?
На сьогоднішній момент ми щонайменше усвідомили цю проблему. Знаєте, якщо знаєш проблему, то це означає на 50% ми її вирішили. І це добре, що відгукнулися до цих проблем і до цього проєкту багато хто з закладів освіти, громадських організацій, навіть окремих людей, які побачили себе у цьому проєкті, які побачили свою таку благородну шляхетну місію у допомозі нашим захисникам. Сьогодні реалізацією цього проєкту займаються і влада, і заклади освіти, багато хто з них теж відгукнулися на заклик сприяти соціальній адаптації ветеранів. Відгукнулися медичні заклади різних форм власності, відгукнулися волонтери, ті, хто вже займаються волонтерською діяльністю, ті, хто доторкнувся до цієї проблематики, які готові свій досвід спрямувати задля досягнення результатів. У нас є хороша ветеранська спільнота. Зокрема, в Криворізькому районі пан Юрій Зіньковський, який раніше очолював об'єднання військові, а зараз є помічником голови Криворізької районної державної адміністрації по роботі з ветеранами. Він є найпершим амбасадором цього проєкту у нашому районі, і саме завдяки його енергії, його знанням, його розумінню ситуації цей проєкт почав рухатись. Ну а Всі інші вони підставляють своє плече і пропонують реалізовувати субпроекти там, де маємо можливість.
Мгм. А от, до речі, які ще заклади беруть участь?
Я знаю, що беруть участь медичні заклади Криворізького району.
Мгм.
Серед закладів освіти це Державний університет економіки і технологій. Є бажання доєднатися до проєкту у закладів соціального захисту, ті, які надають такі послуги.
Мгм.
Ну і, безумовно, це безліч представників малого і середнього бізнесу, які надають послуги з реабілітації, соціального захисту, соціальної підтримки, які також готові стати учасниками цих процесів.
Мгм. Мгм. Тобто чимало хто бере участь у проєкті.
Да, вже доволі солідна спільнота і модерує цю діяльність районна військова адміністрація.
Мгм.
Ми вдячні їй за те, що вони об'єднали наші зусилля. Зокрема, особисто хотів би подякувати голові КРВА Євгену Сітніченку.
Мгм.
Він став ініціатором фактично старту цього проєкту у Кривому Розі.
Мгм. Так, а от яким чином Державний університет економіки і технологій бачить взагалі себе у цих процесах?
Ми побачили свої можливості у соціально-освітній адаптації.
Мгм.
Знаєте, дуже часто освіта стає тим інструментом, який допомагає соціалізуватися. Багато наших захисників, які повернулися з війни, вони так чи інакше раніше здобували освіту, але війна або перервала, або поставила на паузу ці процеси.
Мгм.
І з цієї точки зору ми розуміємо, що продовжити започатковане можливо. Ми на сьогоднішній день є закладом освіти, який ще в 2014 році ініціював систему пільгових елементів, які допомагали нашим бійцям, які воювали в АТО, знайти себе в освітній сфері. Ці пропозиції були згодом узагальнені Міністерством освіти і науки, і зараз вони діяли до цього часу, зараз вони адаптовані до нинішніх умов, і сьогодні для наших захисників є доволі великий обсяг пільг у здобутті освіти, у набутті освітніх або професійних кваліфікацій для того, щоб адаптуватися у мирному житті.
Мгм. Мгм.
Більше того, ми на сьогодні пропонуємо комунікації, які сприяють ветеранам у їх можливостях адаптуватися до цивільного життя.
Мгм.
Адже головне тут це перший контакт.
Мгм.
Іноді ветерани не володіють всім обсягом інформації, всіх можливостей, які їм можуть бути в місті надані. Готові взяти на себе цю комунікацію, а більше того, ми з початку широкомасштабного вторгнення почали роботу над створенням ветеранського хабу або центру ветеранського розвитку, які поступово створюються по всій Україні. І ми побачили, що університет міг би стати таким хабом, адже маємо в своєму арсеналі освіту як абсолютно універсальний інструмент соціальної адаптації, а також цілу низку інших юридичних, психологічних послуг. Ми на сьогоднішній день розуміємо, що всі ці процеси треба і модерувати. І от таке наше призначення в цьому проєкті.
Так. І наостанок розкажіть, будь ласка, про ваші подальші кроки в реалізації проєктів соціальної підтримки ветеранів.
Ми прагнемо реалізувати деякі цифрові інструменти в цьому проєкті. Зокрема, пропонуємо ветеранам освітній маркетплейс, в якому передбачено окремий модуль, всі пропозиції закладів освіти Кривого Рогу, які тою чи іншою мірою стосуються ветеранів або членів їх сімей, для того, щоб вони могли їх швидко знайти, оцінити і адаптувати до себе, проконсультуватися, задати питання, врешті-решт зустрітися з надавачами таких послуг. Це цифровий інструмент, він діє на платформі Освіта 4.0. Це той інструмент, який ми створювали зазвичай для мирного життя, але так вийшло, що в ньому з'явився сьогодні і модуль для ветеранів і членів їх сімей. І от в цьому напрямі будемо розвиватися далі, тому що це комунікація, це можливість комунікувати з ветеранами. І, до речі, є успішні кейси, коли люди вже знайшли свою освітню траєкторію завдяки цьому інструменту. Будемо також взаємодіяти з усіма учасниками проєкту Титани UA. Прагнемо створити платформу за участю самих ветеранів, де вони б могли зустрічатися. Це зустрічі в офлайн, тому що комунікації не вистачає. Якось нещодавно з паном Юрієм спілкувалися, і він намалював цілу низку серйозних проблем, які сьогодні характерні для ветеранського середовища. І розуміємо, що в цьому напрямі треба рухатися і об'єднувати зусилля. Дійсно, це треба робити вже сьогодні. Життя цього вимагає.
Так. Ну що ж, пане Валентин, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. А вам бажаю успіху і вашому університету, щоб все вийшло і щоб дійсно ви змогли допомогти ветеранам. Дякую вам.
Дякую, будемо все робити для цього.
Так.
Я вам нагадаю, що це була програма «Нарада» на Першому міському. У нас у гостях був Валентин Орлов, виконуючий обов'язки проректора з науково-педагогічної та навчальної роботи, кандидат наук з державного управління, доцент. Ми поговорили про соціально-освітню підтримку ветеранів. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.